Вітаю! Я Арсен Сорока, медіатор I N U A. Медіатор I N U A – це канал про конфлікти, альтернативні способи їх вирішення та медіацію. І сьогодні ми поговоримо про корпоративні конфлікти, розглянемо їх з точки зору бізнес-процесу, яким можна управляти усвідомлено та ефективно в ваших компаніях. В бізнесі всі знають та контролюють, ну і відповідно розвивають процеси управління продуктами та послугами, коли увага приділяється розробку, виробництву, постачанню товарів та послуг, роботу із клієнтами, продажі, маркетинг, фінансовий менеджмент, розвивають ай ті та цифрову інфраструктуру. Є такий напрямок, як ризик-менеджмент, особливо це стосується фінансової сфери, коли відбувається управління ризиками. <clears throat> Але мало хто задумується про управління конфліктами, як внутрішніми, так і зовнішніми. І саме управління конфліктами також є важливим, якщо не основним бізнес-процесом кожної компанії. В, у усіх організаціях, незалежно від розміру такої компанії, галузі, в якій вона працює, будь то виробництво, надання послуг, фінансовий сектор, банки та будь-яка компанія чи організація, конфлікти є невід'ємною частиною корпоративного життя. І виникати вони можуть з абсолютно різних причин. Від непорозумінь між співробітниками, так звані горизонтальні конфлікти, коли е, порушується комунікація між е, працівниками, е, до е, суперечок через якісь е, стратегічні цілі, до партнерських суперечок, до е, спорів між керівництвом компанії, або ж це можуть бути зовнішні конфлікти, е, коли е, відбувається непорозуміння із клієнтами, постачальниками, е, так звані договірні спори. І хоча конфлікти на перший погляд можуть виглядати як проблеми, створювати уявні загрози для розвитку такої компанії, насправді, якщо вірно ними управляти, вони є важливою складовою е, бізнесу. Чому? Насправді тому, що корпоративні конфлікти можуть бути не лише джерелом розчарувань, але й потужним інструментом для покращення ефективності організації. Знову ж таки, якщо ними ефективно управляти, їх ідентифікувати і намагатись перетворити ці конфлікти з деструктивних на конструктивні, які дають саме ті можливості в розвитку, збільшення ефективності.
У більшості випадків конфлікти на робочому місці виникають через якісь невирішені питання або недостатню комунікацію. Але е, саме через правильне управління конфліктними ситуаціями, через роботу із ними компанії можуть отримувати низку переваг. Ну, от, до прикладу, збільшення ефективності роботи команди. Якщо конфлікти вирішуються вчасно, конструктивно, це дозволяє е, працівникам краще працювати разом, знаходити консенсус у важливих питаннях і зосереджувати всю свою увагу на досягненні цілей компанії. Інновації, віднаходження нових поглядів на вирішення тих чи інших питань, знаходження нових ідей також відбувається, коли дискусія проходить в конструктивному ключі, в неконфліктній, безпечному середовищі. Відбувається поліпшення комунікації саме через пропрацювання напружених і конфліктних ситуацій. Таким чином, конфлікти дозволяють відкрити нові шляхи для покращення комунікації, дозволяючи визначити, де є проблема і яким чином ці проблеми в комунікації або перешкоди в комунікації можна вирішити та усунути. Підвищення продуктивності відбувається, коли конфлікти вирішуються своєчасно, коли колектив має можливість зосередитись саме на роботі, а не на суперечках, коли суперечки, спори, конфліктні ситуації не відволікають працівників від зосередженості на роботі. І це позитивно відзначається на продуктивності та ефективності команди. Збільшення лояльності працівників. Коли працівники, коли команда бачить, що конфлікти обговорюються, керівництво толерує роботу із такими конфліктами, немає практики замовчування, приховування конфліктів. Коли в конфліктних ситуаціях висловлюються та вислуховуються різні точки зору, такі працівники почуваються в більшій безпеці і, відповідно, мають більшу відданість принципам компанії, і таким чином компанія убезпечує себе від лишніх втрат та відтоку персоналу. Ну і збереження репутації, тому що розв'язання конфліктів саме на ранніх етапах дозволяє уникнути їх ескалації, винесення інформації назовні, яка може стати доступною для недоброзичливців, для конкурентів і може призвести до серйозних проблем, до погіршення іміджу компанії. Для того, щоб ви мали можливість оцінити роботу вашої, вашої команди та, можливо, визначити дисфункції в вашій командній роботі, я вам пропоную пройти з вашою командою тест, посилання на який я дам в додатку до цього відео, підписі до цього відео. Як же можна управляти корпоративними конфліктами?
Якщо конфлікти можуть бути корисними, як я говорив вже вище, то саме питання постає і виклики постають в тому, як же вірно ними керувати і управляти. І це насправді важлива частина вміння та системи корпоративного управління, яка допомагає уникати негативних наслідків і перетворює конфлікти на можливості. От кілька кроків, які слід вжити, коли ми стикаємось із ситуацією, в якій відбувається зіткнення тих чи інших працівників, позицій, потреб і інтересів. Що потрібно зробити в першу чергу? Ну, саме перше – це ідентифікувати конфлікт як конфлікт. Тому що дуже часто ми навіть, можливо, і несвідомо намагаємось уникнути роботи з конфліктними ситуаціями, називаючи їх просто якесь непорозуміння або така собі ситуація, не даючи можливість розвинути цей конфлікт до рівня, коли відбувається його обговорення та вирішення. Тобто ідентифікуємо конфлікт як конфліктну ситуацію. Далі слід визначити сторони конфлікту. Хто дотичний до конфліктної ситуації, хто є стороною, хто є учасником, хто є прямим учасником, хто є опосередкованим учасником. Таке чітке визначення осіб суб'єктного складу, що беруть участь в конфлікті, дозволяє зрозуміти, хто ж є зацікавленою особою і яким чином ми можемо налагодити комунікацію для співпраці по вирішенню проблеми. Наступний крок – це спробувати зрозуміти джерело конфлікту, причину конфлікту. Чи це непорозуміння через просто розбіжності або через міскомунікацію, чи є якась реальна і ґрунтовна суперечність в цілях і цінностях співробітників. Спробувати самостійно визначити позиції сторін, з чим вони заходять в конфліктну ситуацію, та реальні інтереси і потреби кожної сторони конфліктної ситуації, і ми там можемо виявити дуже багато цікавого. Наступний крок – це вже безпосередньо переходити до роботи із конфліктом, до вирішення конфліктної ситуації. Це може відбуватись як в процесі переговорів, коли сторони просто сідають за спільний стіл, за круглий стіл, умовно кажучи, і вирішують ці конфліктні ситуації. Це може бути фасилітація, коли хтось бере на себе роль так званого фасилітатора і допомагає сторонам комунікувати, контролюючи сам процес і направляючи його в якомусь ключі до вирішення, а не до е, прояснення стосунків. І, що я не втомлююсь нагадувати, використовувати медіацію. Запросити медіатора – це спеціально навченого, е, досвідченого посередника, який допомагає сторонам конфлікту визначити саме ті е, потреби, пропрацювати ті інтереси і зійти з рівня позицій, пропрацьовуючи ті інтереси і потреби для знаходження спільності, спільного базису для вибудовування домовленостей. Саме медіатор дозволяє створити безпечне середовище, де всі учасники мають можливість висловити свої думки і працювати над пошуком взаємовигідного рішення.
І е, постійний розвиток персоналу, навчання співробітникам, управління конфліктами. Коли компанія інвестує в навчання співробітникам, навичкам по управлінню конфліктами, про те, яким чином ефективно комунікувати, про те, які емоції є в таких конфліктних ситуаціях і що з ними робити, як їх використовувати, про те, яким чином проводити переговори. Саме на це направлені наші корпоративні курси на Медіатор крапка ю а. І ці курси дозволяють компанії, ці тренінгові програми дозволяють компанії та працівникам в безпечному середовищі пропрацювати конфліктні ситуації, з якими така компанія стикається. Це дозволяє також компанії створити культуру, де конфлікти вирішуються в конструктивному ключі, не створюючи ризиків для працівників і для компанії в цілому. І на сам кінець, конфлікти є природньою частиною нашого життя і бізнесу, зокрема. Вони виникають на всіх рівнях – в сім'ях, в колективах, між співробітниками, між співробітниками та керівниками, між керівниками, між партнерами, із клієнтами, із постачальниками. Але за допомогою саме належного управління ці конфлікти можуть стати не проблемою, а потужним інструментом для покращення комунікацій, інновацій, продуктивності в компанії, для утворення відданої спільноти, яка буде працювати на досягнення компанією тих цілей, які перед нею стоять. І як в будь-якому іншому бізнес-процесі, про що я говорив на самому початку, дуже важливо управляти цим бізнес-процесом, управляти конфліктами, а не уникати їх. І тільки так можна забезпечити сталий розвиток компаній, організацій, підтримувати здорову корпоративну культуру та ефективне, безпечне середовище. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях або зв'яжіться зі мною за контактами на сайті Медіатор крапка ю а. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо відео було корисним. Миру в душі, родині, колективі, Україні і хай щастить!